Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. А пам'ятаєте отой симулятор космічного ходіння-бродіння з Троєм Бейкером та Роджером Кларком під назвою Fort Solis? Так от, оця гра отримає кіноадаптацію. А окрім фільму, паралельно за цим всесвітом планують ще зняти серіал.
І сьогодні ми знімаємо кіно. Раз!
Blizzard розпочали спеціальний зимовий івент в четвертій Діаблі. Триватиме він аж до другого січня. двадцять п'ятого січня Ubisoft знову візьмуться за старе та відключать від серверів ще купку ігор. Зокрема, чотири частини Асасинів, Ghost Recon Future Soldier, Splinter Cell Conviction та інші забавки, список яких просто зараз на ваших екранах.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати у це.
Оце вони, точно. І оцей?
Так, як...
М?
Найближчим часом подейкують, що навіть вже цього тижня асасини у Міражі отримають оновлення з режимом нової гри плюс. Дуже цікаво, як це співпало з виходом подібного оновлення для Alan Wake два. Але на відміну від Remedy, Юбіки ще планують додати до гри режим з одним життям на все проходження. Проте його вони наче як перенесли на невизначений термін. Ймовірніше, вже на наступний рік.
І так на роботу, і, і потім помре.
Там, до речі, прогрес фанатського перекладу асасинів у Міражі досягнув позначки дев'яносто сім відсотків. А отже, можливо, під вихід нової гри плюс якраз буде готова локалізація, а допомогти швидше закінчити її можете навіть ви, приєднавшись до перекладу за посиланням в описі.
Давай робити хоч щось.
А ще Ubisoft оголосили про закритий бета-тест Skull and Bones, що стартує п'ятнадцятого грудня і триватиме до вісімнадцятого. На цю бету не діятиме ен де а, тому мережею блукатиме купа нового ігроладу цього багатостраждального проєкту.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Інтернетами ширяться чутки про покращені версії п'ятого PlayStation. Начебто прошка розробляється спільно із спеціалістами ей ем ді, в той час як Xbox взагалі не буде випускати нові сильніші версії цього покоління. Ну, принаймні так стверджує Філ Спенсер, хоча завжди є вірогідність, що то
Брехня.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
До середи. Тільки до середи. Тільки до середи.